Всім привіт! До вашої уваги лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Матеріал бавовна та поліестер. Вони всі утеплені. В лоті 9 одиниць. Розмір від M до 4XL. З розміром M, L та XL буде по 2 одиниці. Та з розміром 2XL, 3XL та 4XL буде по одній одиниці. Вартість лоту 1890 грн. Є різних забарвлень та з різними принтами. Собівартість однієї одиниці 210 грн, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!